Засниму, засниму. Засниму. Я казала, маленьку купити треба мені.
Сама маленькая, которая.
Це не сама маленька.
Сама маленькая.
Здравствуйте. Здравствуйте. А що ти? Ви мені подарки привезли чи ні?
Я почти что.
То надо мені.
Недавно я не давала ему, когда женился, так я сейчас.
Да?
Да?
То хай я ставлю ото. Постав. Постав сюди в старий дом.
А что в старый дом? А что старый дом? И привет, и привет, и привет, и привет, и привет. Ой,
Бу-бу. У нас свекруха в гості приїжджає. Це кому, кому?
Это, Мариночка, тебе колбаска закарпатская, шампанское.
А мамка диви, а мамка диви, як знає, що я після шампанського дурна, да? Так і хоче оце сраку на драку зробити, да? От сьогодні відхватиш це весь ювілей. Давайте сюди.
Серьезно?
Ну, звісно, а що ви думали? Спасибо.
И колбаска.
Ковбасу, ковбасу, спасибо. Ти, ювіляр, диви, мамка дала. Та не тобі.
Давай сюда подивлюсь.
Та не тобі, кажу, не треба дивитися, та подивися пусту бутилку, тому успокойся, тобі все не можна, не можна. Ти пам'ятаєш, в мене навіть на відео є відеофіксація, що коли ти захотів пива, я тобі стала.
Да.
Ти, якщо я сьогодні захочу пива після,
Хорошо.
ти попреш, поняв?
Да, обязательно, обязательно.
Бачите, який ювіляр, бачите? Воно, страшний, воно.
Чего страшно? То дальше отойди.
<laughs> Отак, да? Подалі, подалі, все. Погано, погано. Це, понімаєте, взявся пить з взрослими дядьками на роботі.
Тихонько.
Вони ж там стажировані, а цей взявся, думав, теж взрослий, там 45.
Уже ж, да.
Гляньте, гляньте, як ото весілля в селі. Неділю будемо бухати, да? Давайте.
Нет, бухать навряд ли, а от їсти будемо 2 неділі.
Да, да, Спасибо, мам.
Синусі, з днем рождения. Дай Бог тобі оце здоров'я, все це поїсти.
Скажи, пережить надо, треба, тяжело.
Та я дарма Стівена складаю, і що там буде йому їсти, обломиться. Да, Катюня?
Да.
Ну, папку не хочеш поздравити?
С днем рождения.
Спасибо, дочка, спасибо.
Я уже поздравляла.
Не напивайтесь більше.
Ну, давай, хай все буде
Не, всё, завтра на работу.
Угу. Давайте. А чо?